Мистецькі вихідні у Вінниці стартували десятиріччям Центру розвитку дітей та юнацтва «Дивосвіт». Для гостей заходу підготували цікаву розважальну програму, майстер-класи, конкурси, різноманітні виставки та концертну програму.
Мистецькі вихідні для вінничан та гостей міста стали гарною традицією. Протягом літа щосуботи на Майдані Незалежності біля фонтану «Мушля» проходять різноманітні творчі заходи. Організатори – Департамент культури міськради та Центр концертних та фестивальних програм.
Літо вважається якби відпускна кампанія, вважається таким, м'яко кажучи, застойним таким періодом. Але ми хочемо цим самим проектом пропагувати, що літом також можна долучитись до мистецтва, також гарно відпочити.
Центр розвитку дітей та юнацтва «Дивосвіт» – це велика мистецька родина. Щороку його відвідують понад 800 вихованців. У закладі працює 60 гуртків, а це понад 30 напрямів.
Це гуманітарного спрямування, художньо-естетичного, фізкультурно-оздоровчого, дуже різноманітний в нас центр.
Розваги розраховані на будь-який вік, тож у заході взяли участь як діти, так і дорослі. Прикладом, малечу віком від 4 років вчили ментальній арифметиці. Це досить новий напрям розвитку аналітичного мислення, логіки та уяви.
Заставляє працювати обидві півкулі мозку, які сприяють і за творчу складову, і за логічну складову нашого мозку. Дітки починають розвивати свою пам'ять, творчі здібності, дуже швидко рахують, не зупиняючись, однозначні, двозначні, трьохзначні числа.
Вихованці танцювальної студії «Art Fusion» готуються до виступу. Хлопці та дівчата танцюють хіп-хоп. Юні танцюристи є неодноразовими переможцями міжнародних конкурсів та змагань.
Есть детки разного уровня, и мы посещаем разные мероприятия. Последний наш конкурс был это на чемпионате мира в Чехии. Мы там выиграли первое место, то есть нам есть чем гордиться.
Організатори заходу зазначають, цьогоріч мистецькі вихідні відбуватимуться не на одній локації. Майданчики будуть розташовані біля бібліотек номер 2, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13 та перед центральною міською читальнею для дітей та юнацтва. Ольга Солдатенко, Олександр Цехмістер, ТНВ.